Фанар – візантійський район у Константинополі і резиденція патріарха Варфоломія, а означає слово «світильник», адже саме звідси, з Візантії, ми отримали світло православної віри. Храм, де править патріарх Варфоломій, освячено на честь Георгія Переможця. На зустріч із Вселенським приїхали майже 150 прочан з України і подякували його всесвятості за підтримку нашого народу.
За те, що ви один з перших лідерів, які засудили російську агресію, і сьогодні майже єдиний духовний лідер, який висловлює чітку позицію відносно підтримки України і відносно того, хто є агресором для цієї війни.
За нашою ментальністю ми навіть це зло намагаємося перетворити в добро. І в нас є такі майстрині, які розписують ці гільзи нашими українськими орнаментами. Це є Катерина, яка саме це вона авторка цих робіт. Розписуючи ці гільзи, вона продає їх на аукціоні. І ці всі кошти виручені передає на Збройні Сили, як пожертву.
Серед дарунків патріархові були й маленька бурштинова ялинка і смаколики з різних регіонів. Вселенський подякував прочанам за гостинці і, звертаючись до них, висловив повну підтримку всім українцям.
Με ευχαριστήσατε διότι κατεδίκασα
Я засудив і засуджую цю війну, яку називаю диявольською. Як може матір церква не засудити цю війну, коли вона бачить, як помирають діти? Я засудив цю війну, засудив ідеї руского міра. Я сказав і повторюю, що вторгнення Росії в Україну несправедливе. Це злочин і гріх. Це не православний і не християнський вчинок. І в моєму різдвяному привітанні я також сказав, що нехай мене удостоїть Господь, коли закінчиться ця війна, знову відвідати Україну, де я побачу одну помісно об'єднану церкву. І ви всі будете там як члени цієї єдиної помісної автокефальної церкви.
Ακροατηρίου. Слава Україні!
Прочани привітали патріарха колядками, прозвучав у храмі і всесвітньо відомий Щедрик Миколи Леонтовича. І під час виконання першоієрарх бере до себе наймолодшу прочанку з Луцька Мирославу Гаврилову, в її обличчя благословляючи українську молодь як символ відродження нації.
У мене емоції настільки бурхливі, не можу я їх пояснити. Але це неймовірно. Це щастя, це любов, це віра, це перемога і це все. Відчуття благословіння, що все-таки молоді люди, це те, що вони зможуть, у нас все буде гаразд. І однозначно ми цю навалу поборемо.
Сергій, давай знімеш мене на відео. І вже після закінчення офіційної частини представники Волинської єпархії Православної церкви України піднесли патріархові Варфоломію для благословення прохання перейти на новоюліанський календар.
Your Holiness, Lutsk Parish of the Annunciation.
Ваше Всесвятосте, парафія Благовіщення Пресвятої Богородиці в Луцьку Волинської єпархії просить вашого благословення перейти на новоюліанський календар, щоби з Матір'ю Церквою Константинопольською прославляти Господа єдиними вустами і єдиним серцем. Настоятель храму отець Миколай Савчук із парафіянами, митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Θέλει να πάρει την ευλογία σας για να είναι με το νέο ημερολόγιο.
Εάν το εγκρίνει ο Επιφάνιος, ναι.
Якщо блаженніший Епіфаній дає благословіння, то будь ласка. Не, λέει ότι το.
Я був під великим враженням, як знав, що мені випаде така честь представляти Волинську єпархію. І, чесно кажучи, я сам дуже задоволений, що я зміг сюди потрапити і бути тут.
Прохання волинських прочан патріарх благословив своїм підписом, а вже наступного дня у присутності дипломатів української громади в Стамбулі та паломників патріарх Варфоломій звершив літургію з нагоди Різдва Христового.
Η δεξιά σου. Κύριε, Κύριε, Εξ ουρανού και είδε και επίσκεψε την άμπελον ταύτην και κατάρτισε αυτήν ην εφύτεψε τη δεξιά σου.
Перед храмом главу Вселенського православ'я вже чекала українська громада Константинополя, щоби теж привітати з Різдвом, і патріарх знову серед гурту дітей. Гуртує українців у Стамбулі Тетяна Фецан. Живе вона тут уже 8 років і щороку на Різдво та Великдень громада приходить вітати патріарха Варфоломія, пригощає присутніх українськими національними стравами. Каже, українці дуже потребують підтримки такого рівня.
Зараз зібрати українців під час війни не так і складно, тому що тут є багато українців. Ось, а сама громада наша зібралася вже якраз після того, як був анексований Крим. І офіційно ми зареєструвалися 6 років тому. Ми підтримку його всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія відчуваємо на всіх рівнях. Дякуємо за його молитви і за його таку однозначну підтримку України.
Після початку війни я приїхала сюди, тому що я розуміла, що вже не матиму роботи у Харкові. Бо я працюю з іноземними студентами, звісно, всі поїхали звідти. Тому так, я викладаю українську мову іноземним студентам. Ми тут викладаємо українську мову в суботній школі українським дітям, також турецьким студентам-філологам є кафедра україністики в Стамбульському університеті. Я не скажу, що я адаптувалася, бо я постійно перебуваю в українському середовищі з усіма членами спілки взаємодопомоги українцям.
Я лягаю спати, біля мене Божа Мати, дві ангели по боках і Спаситель в голова. До Ісуса промовляю, всім здоров'я благаю.
Для мами, для тата, для сестри і для брата, для всієї родини і для неньки України.
Інна Починок приїхала в Стамбул 2 роки тому після заміжжя, має 3 діток, щонеділі в церкві, розповідає, що їхня українська громада дуже дружна.
Хочу привітати всіх з святом Різдво Христово, побажати всім віри, надії, що Україна вистоїть, Україна переможе, українців почув весь світ. Шановні українці, ми цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, ми їх виженемо, бо з нами Бог, бо з нами правда, з нами наш генерал Залужний і його молода, смілива команда, і ангели-охоронці, які їх охороняють.
Серед українських дипломатів, а заодно й колядників, були генеральний консул України в Стамбулі Роман Недільський з дружиною Людмилою.
Я навіть не знаю, хто більше підтримує і любить Україну, ніж його Всесвятість. Слава Україні! Він говорить всюди і постійно. Це теж публічний вимір, але є ще вимір, який, можливо, не всі знають, про який не всі знають. Про ту величезну кількість гуманітарної допомоги, яка була надана його Всесвятістю і, зокрема, патріархією і православною церквою загалом.
Ми дуже вдячні нашій українській громаді в Стамбулі, яка є дуже потужною силою, з якою ми стоїмо сьогодні пліч-опліч, і ми маємо можливість святкувати українське Різдво за українськими традиціями, з молитвою тут, у Вселенському патріархаті, з його всесвятістю, якому ми дуже вдячні за підтримку нашої країни. І ми знаємо, що перемога скоро, що мир скоро, і всі ми скоро повернемося додому, до України. З щирою молитвою сьогодні святкуємо Різдво за Збройні Сили України, від Верховного Головнокомандуючого до кожного солдата, до всіх волонтерів, до всієї громади.
Окрім зустрічі з патріархом Варфоломієм, українські прочани побували в Патріаршому монастирі «Життєдайне джерело», у Влахернській церкві, де відбувалися події Покрови Пресвятої Богородиці, у Святій Софії, звідки поширилося православ'я в Київську Русь, а тепер у храмі діє мечеть, побували на оглядових екскурсіях по Стамбулу і протоці Босфор.